Доброго дня, шановні! Сьогодні ми знову вимірюємо питомий опір, на цей раз ніхрому. Значить, ніхром — це досить, бачите, оцей ніхромовий дріт, досить розповсюджений провідник, використовується дуже широко і в техніці, і в побуті. Останнім часом він, мабуть, витіснив всі інші матеріали з схожими властивостями. Він застосовується в електропічах, нагрівниках, в електрочайниках, в прасках, ну, скрізь, де треба якесь виділення тепла, застосовується ніхром. Ну і відповідно питомий опір його повинен бути побільше, ніж у міді і алюмінія, які зараз є основними провідниками, що використовуються в техніці. Значить, нам треба все те ж саме, що було в попередній задачі, тільки амперметр і вольтметр зараз нормальні. На амперметр до 2 ампер, вольтметр до 6 вольт. Ну і бачите, джерело постійного струму, що у нас видає майже 4 вольта. Ну, я так зробив, щоб ніхромовий дріт не грівся, бо якщо він гріється, то і питомий опір збільшується, ну і куча проблем. Зрозуміло. Значить, довжина дроту точно така, як була в попередній задачі, 62,2 см. Тепер замикаємо коло і знімаємо показання вимірювальних приладів. Ну, бачите, що показує амперметр. Десь так же показує амперметр і в Звичайний, який до 2 ампер. Значить, гляньте на показання. Вольтметр бачимо, скільки там. 3,6 вольт. Амперметр 0,08 ампер. І ще раз 3,6 і 0,8. Довжину міряти нам не потрібно, але треба виміряти діаметр. Для вимірювання діаметра знову використовуємо от такий прилад. Називається мікрометр. Ну, бачите, дріт набагато ширший. І виміряємо його питомий опір. Бачите, що робить? Натягнутий. Значить, ось десь отак, бачите, 46, 0,46 міліметра. Такий у нас діаметр ніхромового дроту. Електрична схема один в один, як в попередньому випадку. Єдине, що тут не принципово. Тут, в принципі, все одно, куди приєднувати вольтметр. Можна було отак, можна було навіть до джерела струму приєднати. Все одно майже нічого б не змінилося. Формула теж та ж сама. Ро дорівнює У Пі Д квадрат поділити на 4 і L. Значить, що тут до чого? У нас там було 3,9, тут 3,6. 3,6 вольт. Струм 0,8 ампер. Довжина та ж сама 0,622 Метра і діаметр, зрозуміло, зовсім інший. Діаметр у нас 0,46 на 10 в мінус 3 метрів. Ну, тепер залишилося все підставити в робочу формулу. Ро дорівнює У 3,6, Пі 3,14, Д 0,46 в квадраті помножити на 10 мінус 6. 10 мінус 3 в квадраті, 10 мінус 6. Поділити на 4 і у нас 0,8, 0,8, L у нас 0,622. Тепер залишилося порахувати. Підрахунки дають 1,2 на 10 мінус 6. Ом помножити на метр. Ну, ро таблична у ніхрома 110 на 10 мінус 8. Ом помножити на метр. Ну, а ми отримали ро дорівнює 120 на 10 мінус 8 Ом помножити на метр. Таким чином, наш результат дуже близький до табличного. Ну і бачите, наскільки мідь краще проводить електричний струм, ніж ніхром. Крім цього, ніхром ще має хорошу термостійкість. В електропічах, електрокамінах його температура доходить до 100 градусів Цельсія, до 1000 градусів Цельсія. При цій температурі він ще залишається нормальним, твердим.